Побили через погони. У Луцьку дістав стусанів колишній працівник міліції. Він обмовився двом незнайомцям на вулиці, що працював наглядачем у СІЗО. Тюряжники зі стажем вирішили збити оскому на екс-правоохоронцеві. Відлупцювали його, забрали гроші і телефона та тішилися поцупленим менше доби.
Вони познайомились на всій зупинці громадського транспорту. двадцятип'ятирічний Юрій пригостив цигаркою двох перехожих. Слово по слову загомоніли про життя. Нові знайомі розповіли, що два тижні як вийшли на волю, а молодик на свою голову зізнався, що ще рік тому за такими, як вони, наглядав у в'язниці. Відвертість кримінальний дует шокувала. Дискусія переросла в бійку.
Вони його заштовхали за магазин, який знаходиться на зупинці, і, е, застосувавши предмет, схожий на ніж, от як стверджує потерпілий, забрали в нього мобільний телефон та гроші в сумі триста гривень.
Закривавленого колишнього наглядача нападники покинули на землі і накивали п'ятами. Проте тішилися поцупленим недовго. Вже за вісім годин після скоєння злочину опинилися в міліції. Спіймалися, коли побили ще й пенсіонера.
Один із затриманих – це мешканець міста Луцька, в минулому неодноразово судимий як за крадіжки, так і за грабежі. Другий – його товариш, з яким вони разом відбували покарання в місцях позбавлення волі, приїхав до нього в гості. Сам він мешканець Києва, хоча уроженець Волинської області. Також раніше судимий і за грабежі та розбійні напади.
Своєї вини затримані не визнають і, хоча украдені речі витягли з їх кишень, кажуть, самого екс-міліціанта не чіпали. Крам, що належить побитому, буцімто знайшли на вулиці.
Мені пред'являють грабеж чи розбої, не знаю, хоча я цього не скоював. Стояв в стороні, навіть захищав його якийсь час.
Ти розкажи, що ти тут робиш.
Я не хочу показуватись по телевізору.
Ти ж розказувати нічого не будеш.
Мне ничего не должен по телевизору показывать, по какой причине.
Я понял. Виноват, не виноват?
Нет.
Не виноват.
Нет. По даній справі ні.
Попри мовчанку, кримінальну справу проти зловмисників порушили. За розбій їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк.